Банда, швидесенький огляд на ось такий тримач для мотоциклів, скутерів і всього того подобного. Е, значить, ось так він виглядає. Ось тут от у нас він як демпфери є ось такі. Тобто він телефон не трясе. І відкривається. Чікс. Підняв, телефона вставив, раз, закрив. Ось тут болтички. Ззаду там можемо побачити, все підганяється під розмір вашого смартфона. От. Ну, в принципі, смартфон у нас у всіх один, ні, у когось і двоє. Але підігнав під свій смартфончик, раз поклав, і все чотенько працює. Ось тут він може регулюватися, відкручуєш, регулюєш цю штучку, регулюєш цю штучку, ось так воно виглядає. Коротше, дуже-дуже офігенна і файна штука. Тому, якщо побачите отакий тримач, можете сміло брати. М, Я, в принципі, недавно їм користуюсь, але він працює непогано. Всім гарного дня, вечора, ночі. Підписуйтесь, всім пока.